Місто-герой Ірпінь стало побратимом американського мегаполісу Майамі. Офіційну угоду про побратимство та співпрацю підписали чотирнадцятого листопада в Майамі мер Ірпеня Олександр Маркушин, мер Майамі Френсіс Суарес і депутат міськради Майамі Кен Рассел.
We have feel a connection to your people.
Ми надихаємося вашою мужністю, ми відчуваємо зв'язок з вашими людьми і хочемо бути частиною відбудови не тільки Ірпеня, а всієї України. Захоплюємося пристрастю, надією, ступенем свободи та цінностями людей, які борються за це, сказав мер Майамі перед підписанням угоди.
Для нас є це велика честь
This is a big honor for us
підписати побратимство з містом Майамі і Ірпінь.
to sign this between Miami and Irpin.
До речі, Ірпінь – це перше українське місто, яке підписує побратимство з Майамі.
By the way, this is the first Ukrainian city to sign this agreement with Miami.
Ми надіємося на таку спільну і потужну співпрацю між Майамі і Ірпіньом
We hope for strong cooperation between Irpin and Miami
в напрямку відбудови, в напрямку обміну досвіду і, звичайно, навчання.
in terms of reconstruction and exchange of experience, and of course, education.
Thank you.
Разом із міським головою Ірпінську громаду представляв співзасновник фонду відновлення Ірпеня Володимир Карплюк. Ключова тема обговорення – допомога Майамі у відбудові Ірпеня. У результаті російської агресії місто-герой зруйноване на сімдесят відсотків. Сьогодні найважливіше – відновити соціальну інфраструктуру та повернути дах над головою тисячам ірпінських родин. Крім підписання угоди про партнерство, відбулася передача зброї від поліції Майамі, Нацполіції України та теробороні Ірпеня.
Ця зброя піде поліції, територіальній обороні. І якщо б вона була з самого початку війни в достатній кількості, то ворог би, Росія, не зайшла так далеко в Україну. І нам було б легше боротися з ворогом. І від нашого міста ще раз хочу подякувати нашим партнерам та друзям з Майамі.
There is one thing that
Є одна річ, яка не буде несподіванкою в усьому вільному світі. Поліція завжди допомагатиме поліції. Ось чому ми пишаємося бути тут сьогодні. Ось чому ми сподіваємося, що це спонукатиме інші департаменти надавати допомогу, прокоментував подію шеф поліції Майамі Мануель Моралес. Поліцейські Майамі передають українським колегам конфісковану стрілецьку зброю. Акція носить назву «Guns for Ukraine». Координатором проєкту виступив народний депутат України Мар'ян Заблоцький.
You must know that although we do
Коли ми говоримо про Україну, мова йде про допомогу від США на тисячі мільйони доларів. І ми ніколи не зможемо говорити про вторгнення Росії без згадки про важливу для нас допомогу з боку Сполучених Штатів. Ми надзвичайно вдячні за це, сказав Мар'ян Заблоцький. Над ірпінським порядком денним в США працювала сильна команда, написав на своїй сторінці у Фейсбук Володимир Карплюк. Він подякував народним депутатам України Мар'яну Заблоцькому та Сергію Іонушасу, своїй команді та десяткам людей, які вболівають за Ірпінь. Окремо подякував за ефективну співпрацю шефу поліції Майамі Мануелю Моралесу та депутату міської ради Майамі Кену Расселу.
My name is Ken Russell, City of Miami Commissioner, and we are here together to stand with Irpin, Ukraine, and work together to see you successful, not only now in the war, but also beyond, where we can work together on tourism and economy.
Ми тут разом, щоб підтримувати Ірпінь. Працюємо разом, щоб бачити вас успішними не лише у війні, але й в майбутньому, де ми зможемо працювати разом у сфері туризму, економіки. Скоро я приїду вас відвідати.
I will come visit you soon.
Дякую за візит до нас в Майамі.
Thank you for visiting us here in Miami.
Прокоментував візит ірпінців в Майамі Кен Рассел.